Минулого року ми висадили павловнію. Хто знає, що це таке, добре, а хто не знає, почитайте. Вона є декоративна, гарно цвіте і є промислова. Ну, у нас декоративна, промислові масштаби нам не потрібні. Тут у нас буде алея. Надіємося, що вона буде гарна. Але ми не знали, як її правильно садити, тому ми її просто прикопали минулого року. Ну так, трохи я її обкопував, поливав, але її треба було підживлювати. І того вона в нас виросла ось така, метр, пів метра, дуже слабенька. Отак вона в нас перезимувала. Верхівка змерзла, тут нічого. Ну, вона суха. Зараз я її зріжу. І пустило два пагони. Можна їх залишити два, але потім тут буде отакий кущ внизу, ну буде хто зна що. Тому ми один відламуємо, оставляємо один і отут зрізаємо. Ножниці трошки малуваті. Оп.
Оп.
І цей пагін у нас піде як основне стебло. В цьому місці воно зростеться, буде як одне. Так, ось ця деревинка тут побільше зеленого. Ну, нам не потрібні оці ось нижні, оці слабі не потрібні. Залишимо три гілочки і також верхушку зріжемо. От, оце стебло в нас піде вгору, а це будуть бокові гілки. Вона росте дуже швидко. Щоб не пропустити, як все це буде відбуватись, підписуйтесь, ставте дзвіночок і будете все бачити. Можливо, хтось захоче собі посадити. Отак. Ку-ку.
Ку-ку.
Не забувайте коментувати і лайкати. Хто знає, як вона росте, напишіть в коментарях. Дивіться, минулого року я її скосив на рівні з землею випадково. І вона відросла, але ось цей рівень наскільки піднявся за літо.
Чи вона буде й далі підніматись, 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 чи вона просто зверху росте далі. Не зрозумів ще я цього. А ще заєць погриз. Теж він погриз біля землі, а зараз це ось пів метра над землею вже. Ось. Ось теж сліди від зайця.
І вище.
І вище також. А вони були від землі. Це ось тридцять сантиметрів піднялось над землею.
А має бути два метри.
<laughs> А мало б бути два метри.
Всього в нас алея двадцять п'ять штук.